Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. І як ви бачите, ми вже почали збирати озимий часник. Хоч терміни при хороших погодних умовах, терміни дозрівання часнику десь приходяться на середину липня місяця. А якщо у вас ярий часник, то терміни дозрівання десь на три-чотири неділі пізніше. Ну це при хороших погодних умовах. Місто Вінниця дощить, дощить і дощить. І ґрунт просто не висихає. Тому стало таке питання, стало, що потрібно подивитись до часнику, і в разі, якщо він має хоч якісь такі признаки не зовсім здорового часника, потрібно його терміново викопати. Ну, як? Ось я, наприклад, подивилась на такий часник, і він мені не зовсім сподобався, бачите? Ну, нічого йому ще такого немає, але якщо він побуде у цій мокрій землі ще трохи, може бути, ось бачите, якісь плямочки появились. Хоча ще я більше ніде такого не бачила. Підозру мене викликав отакий часник теж, бачите, він, ну, хотілося, щоб він, щоб не було такого більше. Ну, часничок гарний, як ви бачите, разом ми його доглядали, разом робили підживлення. Дивіться, головки, які гарні, великі. Ну, нема що казати. А взагалі, якщо у вас хороша погода, якщо у вас не дощове літо, то коли ж дійсно потрібно збирати часник озимий? Ну, ми повинні збирати його, дивлячись на самий часник. Якщо ви бачите, що нижні от вже зовсім посохли листочки, а верхні ці середні листочки десь на третину жовті. Ну, в принципі, ми вже доходимо до терміну стиглості, бачите? Ну, ще трошечки треба було б нам почекати. То вже ви повинні слідкувати за часником. Взагалі-то ми повинні орієнтуватися на стрілки. Но стрілка має тріснути. Якщо ви також лишали для орієнтира стрілки, то стрілка має тріснути. У нас то була одна стрілочка, яка тріснула, а ті всі ось зелені. І якщо подивитися на шкірочку часника, як ви викопаєте, бо треба вже в липні місяці дивитися, через день, два, три викопувати якийсь часничок і дивитися особливо той, де вже є жовті листочки такі принизу. Якщо ця шкірка, що бачите, така вона упруга шкірка, вона добре тримає головку, зубчики часнику, але дивіться, зубчики вже всі виділені. І коли ми взяли, розділили, наприклад, на зубчики, то ми бачимо, що кожний зубчик знаходиться в шкірочці.
То, е, як огородники кажуть, хто займається вирощуванням часнику, краще його е, забрати з ділянки, коли дощова погода на п'ять-шість, навіть і кілька днів е, раніше, чим п'ять днів перетримати. Чому? Через те, що він, оцей, як ми його забираємо, ми лишаємо його, щоб він е, трошечки просохне, то що трошечки добре висох. І всі поживні речовини йдуть із стебла, йдуть в головку. І всі поживні речовини із корінчиків також йдуть в головку. І е, головка набере своє. А якщо ми його перетримаємо, то, звичайно, він може е, при такій вологій погоді погнити. На що ми ще повинні звернути увагу? Якщо ви планомірно чекаєте збір часнику, наприклад, запланували, зазвичай у південних частинах України викопують до Івана Купайла до сьомого липня, а центральна частина до Петра, це до дванадцятого липня, північна частина України копає після Петра, то ви вже за кілька тижнів, якщо у вас суха погода, не проводите полив. Через те, щоб він не був перезволожений часник, щоб не було гниття. А якщо у вас суха погода і взагалі нема дощу, бо і в Вінницькій області таке є, нема жодного дощу, і дуже сухо, то ви повинні перед тим, як думати викопувати часник, то за сутки двоє його полити. Чому? Тому що ви будете викопувати, земля суха, будуть відриватися ці корінчики і будуть рвати дінце головки. І потім буде якби ранка у головки часнику, і можуть попадати через цю ранку якісь грибкові захворювання. І часник не буде у вас мати лежкості, не буде він добре зберігатися. Але ми всі знаємо, що озимий часник, він добре зберігається до Нового року. Отакий часник, як у нас, він має такий сиренюватий відтінок, то він може зберігатися і в лютому. Ми його гарно споживаємо, він ще такий тверденький, все. А потім він починає проростати, робиться такий в'ялий часник. Тому добре, як на ділянці є і озимий часник, і ярий, той, що посаджений навесні. Бо е, коли потрібно для зберігання е, озимого часника температура мінус один до плюс чотири, і е, вологість має бути не вища, як сімдесят відсотків, то для ярого часника літнього, який садиться навесні, він може зберігатися при температурі і двадцять градусів. Е, тому добре, як є і той, і той часник.
Друзі, ось ми викопали часник, наприклад, почали копати, дощ не дав, <laughs> ви бачите, що і ми і цей накривали ось плівкою. Викопали часник. Зазвичай, якщо велика грядка часнику, то викопується і складаємо його прямо на грядці. Багато пишуть, як я розказувала в попередньому відео, я дам ссылку на відео, що на сонці не потрібно зберігати часник, бо він опалить сонце часник. Так, якщо на сонці зберігати ось так, як стоїть в мене часник лежить, то він, звичайно, опалить. Але рекомендується не так зберігати на сонці часник, висушувати, а нам потрібно оцим зеленим листям прикривати головки часнику, і він так стоїть дві-три години на грядці прикритий. Получається, сонце його, цей часник сушить, але він схований, і прямі лучі сонця на самі головки не поступають. Потім через дві-три години ми перевертаємо на другу сторону, і з другого боку е, підсушується часничок. Якщо ж на дворі така погода, як ось зараз в нас, щоб вже сьогодні другий раз був дощ, то, звичайно, краще не ризикувати. Ми тут е, трошки хотіли все-таки, щоб сонячні промені попали на часничок, бо це ультрафіолет по-любому, то накривали плівкою, але краще його зберігати, якщо така погода, десь в шалаші, де добре провітрюється, і він там собі досохне і забере всі ці поживні речовини. Як же зберігається часник? Якщо ви будете зберігати його просто окремими головками, то ви відрізаєте стебло після того, як добре просох часник, залишаючи не менше три-п'ять сантиметрів вище головки. Але багато і до цього часу зберігають як часник, у вінки плетуть. Плетуть такі, як стрічки, як то колись ми вчилися віночки плести. І тоді він добре ще висушується, і на таких гачках він висить. Так робила бабушка моя, так робила мама. Також, які ще є методи зберігання? Після того, як просушили. Звичайно, ми коли будемо обрізати його чи плести той вінок, то ми будемо дивитися, якщо є хоч якась-небудь маленька підозра, що десь є якесь грибкове захворювання, десь він пошкоджений, то ми цей часничок не беремо, а будемо вживати уже в їжу якнайшвидше ці зубчики часнику. Але якщо у вас грядочка невелика і небагато цього часника, так ми можемо поробити такі пучки і обмотувати харчовою плівкою. Але обов'язково, щоб цій плівці були, ну, дірочки, бо якщо ми його візьмемо, цю плівку без повітря, то він погниє.
Якщо ви живете у квартирі, то як ви можете зберігати часничок? Можна зберігати його у, наприклад, скляних банках. Ну, звичайно, банки перед цим треба помити, просушити. Часник складають цілими головками, можна його і розібрати навіть на зубчики. І, звичайно, банки не закривають кришками, ставлять у сухе, затемнене місце. Часник у банках можна пересипати сіллю. Сіль, як ви знаєте, поглинає вологу. Так само і часник можна пересипати борошном звичайним, воно теж поглинає вологу. І якщо так зробити, то термін зберігання часнику продовжується, він може спокійно до самої весни у вас бути хороший і зберігатися. Як ще можна зберігати? Якщо у вас є хороша грядка цибулі, то ви і маєте багато лушпиня, то ви можете використовувати лушпиня для зберігання часнику. Пересипаємо головки в мішечках, якщо ви робите мішечки для часнику, в кошиках чи в ящиках прямо лушпинням. І дуже добре. Багато питають, чи можна зберігати часник в морозильній камері. Ви то можете покласти його в морозильну камеру, але він потім робиться як каша. Він після морозильної камери він, ну, такий, як розповзається. Також можна зберігати часник, якщо у вас його небагато, в холодильнику. І, але він там може зберігатися не більше як два-три місяці. Через те, що в холодильнику є підвищена вологість. І ну, в холодильнику кладеться, якщо немає іншого місця. Звичайно, треба мати або паперові мішечки такі, або пересипати, як ми говорили, сіллю або лушпинням. Але обов'язково не біля овочів. Саме краще це у дверцятах холодильника. Дуже добре, якщо ви живете в приватному будинку, зберігати у погрібі, також на горіщі. Особисто ми завжди всі роки зберігаємо на горищі. На зиму накидаємо е, якісь старі там куфайки, е, пальта старі, і так він у нас і зимує. Е, потім, коли треба, зняли собі скільки треба. Дуже добре зберігати в звичайних коробках, використовуючи, наприклад, попіл. На дно треба покласти шар попілу не більше два сантиметри, зверху викласти часник, потім знову попіл, потім знову часник. І зверху має бути верхній шар попелу. Так точно можна використовувати і сіль. Дорогі друзі, а які ви методи використовуєте для зберігання часнику? Що я ще хочу сказати? Оцей часничок, друзі, ми викопали з цієї грядочки. Але так як ми побачили, що є деякі плямки на часнику, а ми вже підготовили, в нас виросли вже розсада кабачків, хочемо посадити на цій ділянці, використати її повторно, то ми цю ділянку продезінфікували, використовуючи марганець.
Оце лишилося з цілої баночки трошки. Ну, це розчин, самий якби концентрат. Ми виливали так, щоб на відрі води був такий густо насичений марганець. І виливали з розрахунку десь п'ять літрів на квадратний метр площі марганець, щоб знеразилася площа тут, де ріс часник, і посадимо ми кабачики. Як ви бачите, цибуля ще зелена, ще не вся вона лягла, ля-, падає, ну ще зелена. Але будемо дивитися, якщо далі будуть продовжувати йти дощі, то прийдеться й забрати цибулю. Ось у нас вже, бачите, чекають кабачики, щоб ми висадили на місце е, часника. І будемо надіятися, що наш часничок буде гарно зберігатися. А ви пишіть, коли ви будете збирати часничок, які ви маєте методи для зберігання. І всім буде нам дуже приємно почути і побачити. Дякую вам за увагу, всім бажаю гарних урожаїв, міцного здоров'я і гарного настрою. До побачення, до нових зустрічей.